Хай це довго іти і летіти дарма, де ти є чи нема, це не знати мені, це надія бринить, я де світло і тінь, я іду по воді, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. А мене видно, мене чути, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Гей, не залишай. Гей, не залишай. Гей, не залишай. Не залишай. Хочу вас почути. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще. А ті, хто далі? Тільки, тільки мене не залишай. Ще раз. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сьогодні прекрасний день. Я рада, що ми всі зустрілися у Трускавці. А ви воду п'єте? А ви сказали сьогодні дякую всім лікарям? А ви в музей ходили? Ну що ви так? Треба піти в музей. А ви в музей кераміки ходили на бюветі? Обов'язково треба піти в музей кераміки, пити воду, узнавати нашу історію. А ми вітаємо прекрасне місто з Днем міста. Не можна сказати, що це день народження, хоча пісня є спеціальна. А є тут хтось, у кого день народження сьогодні? А в... Точно? А як звати? А поки я ще шукаю, у кого день народження, підходьте сюди, скажіть мені, як звати, у кого день народження. Тобто перший будемо вважати Трускавець. У кого ще день народження? Ні в кого? А як звати? Мар'яна? Мар'яна, ще в кого день народження був днями? Я буду зараз вітати зі сцени. У кого?
Як звати? Тарас, Тарас, Мар'яна, Трускавець. І ще хто? Валерія. Значить, з днем народження сонце, з днем народження Трускавець, Мар'яна, Тарас і Валерія. Співаємо разом і вітаємо цих прекрасних людей, які сьогодні тут. Співаємо?